Відповідь на знищені нафтопереробні потужності, на пошкоджені нафтопереробні потужності Російської Федерації. Вони працюють над цим. Ну, їм треба якось збалансувати свої ризики. Якщо ми їм зробили боляче, вони теж намагаються зробити нам теж боляче. І ось над цим, на жаль, вони працюють і дуже вдало, і дуже влучно. Є ракети, є шахеди, можуть виготовляти скільки, не сотні, можливо сотні, не знаю, навіть не буду припускати. Бачимо, що влучають, бачимо, що багато витрачають, багато збивається, але прилітає, і ми несемо величезні втрати. Тобто у нас об'єкти всі стаціонарні, теплогенерація, електрогенерація, вони всі відомі, їх знають, їх будуть методично виносити. Потенційні всі теплоцентралі стануть об'єктом ураження російських ракет та безпілотників. Мало чим ми можемо збивати, подивіться, скільки кинджалів було, всі прилетіли. Крилаті ракети майже всі долетіли. Безпілотники, окей, ми збили, але вони обтяжили наше ППО. Виснажене ППО, і вони цим користуються. Ти бачиш, що в них є чим стріляти, є чим відволікати, є чим виснажувати, і вони цим користуються, на жаль. І, на жаль, воно прилітає, причому дуже-дуже влучно. Тобто це потрібно констатувати. ППО, тільки ППО потрібно, але нам його не дають. Можливо, жадність, можливо, втомилися, можливо, перекидають відповідальність, хай хтось інший зробить, а не ми, бо система коштовна, мільярд американських доларів. Можливо, не хочуть саме через вартість, можливо, вже втомилися допомагати Україні. Я бачу заяви пана Кулеби, де він каже, б'юсь, б'юсь, а жодної відповіді немає.